Привіт, колеги! Як на мій погляд, то флагман, що я вам і демонструю, це один із кращих таких синьоягідних форм Калугіна. Не дивлячись на те, що було трошки й ударів морозами, але він досить непогано себе продемонстрував. Гарна форма, здоровенна ягода по типу як у Веліки. Вже повністю готовий, вже, в принципі, його треба було різати ще неділю назад, але якось так виходить, що не встигаєш усе зрізати. Гарна консистенція, не тверда, не хрустка, ну щільна досить ягода, дуже приємний смак, їси й хочеться. Хочеться флагман, та має такі здоровенні ягоди, здоровенні грона. Ну, відмінна форма, я дуже нею задоволений, тому рекомендую, хто ще не має її, мати на своїй ділянці. Тут разом із торнадо, тому дивіться, ось це ось маємо флагман, флагман, флагман. Там, он, дивіться, теж флагман. Ну, а внизу то вже торнадо, бо тут два кущі посаджені рядом. Торнадо ще не готовий, флагман уже готовий. Стан на 7 вересня, Городище Черкаська.